Дай Бог радіти! Продовжуємо вивчати творчість Григорія Сковороди. І сьогодні в нас аж два його філософсько-богословських трактати. Перший філософсько-богословський трактат Сковороди, і я наведу повну його назву. Називається так: «Книжечка, що називається Silenus Alcibiadis». Слухайте, ну точно як якесь закляття з Гаррі Поттера. Або Ікона Алківіадська, Ізраїльський змій, написана 1776 року 28 березня, піднесена в день Пасхи. Так, відразу виникає запитання, а що означає назва цієї книжечки? Що таке Алківіадська ікона? А, відразу ж видно, що ви забули знаменитий платонівський діалог «Бенкет», в якому юнак-красень на ім'я Алківіад, між іншим абсолютно реальна історична особа, порівнює мудреця Сократа з Силеном, тобто Сіленус. Силени – це такі давньогрецькі божества-монстри. Сократ, як пам'ятаєте, не міг похвалитись особливо привабливою зовнішністю, але за непоказною сократівською фізіономією ховалася велична сократівська мудрість. Звідси і порівняння Сократа з Силеном, оскільки давньогрецькі скульптори, що створювали селенові статуї, любили всередину цих статуй заховати зображення Бога. От таким і був Сократ. Зовні потворність, а всередині фіалочка. І така сама, на думку Григорія Сковороди, і є Біблія. Адже Біблія лише книга, текст, літери, кимось і колись написані. Але за цими літерами ховається сакральне знання – Бог. На перший погляд складна, незрозуміла та нудна Біблія насправді є джерелом знань, є рятівним чтивом. І біда лише в тому, що часто за неї беруться, шалено мені сподобалось це сковородівське слово, дітоумні, які хибно трактують Біблію, впадають у забобони, про забобони сьогодні поговоримо окремо, та глузують з цієї книги книг. Ікона Алківіадська присвячена сакральній для Сковороди темі, темі Біблії та прихованій у ній божественній істині. У листі посвяченні, що передує трактату філософа, Сковорода пише так: «Я в цій книжечці представляю досліди, завдяки яким можна навчитись входити в точний розум цих книг.
Тобто в іконі Алківіадській Сковорода розповідає про те, як розуміти Біблію, як знаходити до неї ключ, щоб уникнути невірного тлумачення книги книг. У цьому і головна думка Сковороди, що тексти Біблії – це словесне лушпиння, за яким ховається плід. Безліч людей зупиняється на лушпинні і не добирається до плоду, впадаючи в ту саму забобону. Книга складається з розділів, в яких розтлумачені певні старо- та новозавітні історії, терміни чи обороти. У них йдеться про Бога і вічність, про початок і кінець, числа і хліба, ну і всіляке різне. Маю сказати, що ікона Алківіадська – це, мабуть, найбільш туманний трактат із усіх трактатів Сковороди. Навіть не кожен академік-фахівець зможе розібратись у хитросплетіннях філософських думок і богословських ідей автора. Сковорода написав надскладний схоластичний твір у середньовічному дусі. Власне, <laughs> кажу вам як є, бо я великий спеціаліст по Сковороді, я в іконі Алківіадській майже нічого зрозуміти не зміг. Боюся, що сенс цього трактату доступний виключно мізерній кількості богословів-інтелектуалів, які володіють термінологічною базою того часу, 18 сторіччя, та орієнтуються в творах, які зазвичай, мають якісь такі назви: Астахаза сьомого кільця зовнішнього управління ефіру або Короткий нарис еманацій сьомиці парафрантійської. Але, не дивлячись на це, у ікони Алківіадській чудовий вступний лист присвята Сковороди своєму товаришеві, лист, який не тільки гідний прочитання, але й цитування, чим я, власне, і пропоную зайнятись. Отже, трактат «Ікона Алківіадська» традиційно для Сковороди починається з листа присвяти вельми шановному пану Степану Івановичу, добродієві, полковникові, його високородію Тев'яшову. Лист цей величезний, але мудрий. Починається він чудовими рядками, що вихваляють утіху й веселощі серця. Ну як, після подібного не любити Сковороду, після такої оди щастю?
Назву філософа здоровим християнином, який услід за багатьма іншими мудрецями знаходив у істині привід для щирого сміху та веселощів душі. У цьому уривку Сковорода цитує Платона, Епікура, Горація, а також чудово тлумачить епікурейський світогляд, який часто розуміється хибно. Слухаймо. Добре відоме Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти, а я їм для того, щоб жити, пише Сковорода. Життя не те означає, щоб лиш їсти чи пити, а бути веселим, життєрадісним. І ситість тілесна не дасть веселощів серцю, позбавленому своєї поживи. У цьому-то розумінні вчив своїх друзів Епікур, що життя залежить від насолоди, і що веселощі серця – це життя людини. Горацій теж саме, що й Епікур мислить: насолоди не відкладай на рік. О, до чого ж нас закликає цей Сковорода, якого ми дуже часто зображуємо як повноцінного аскета. Він закликає нас до насолоди. Читаємо далі. А що він під насолодою розуміє, веселощі серця випливає з наступного. Аби міг ти сказати про себе, що всюди тобі жилося весело. Утіха й веселощі, веселощі та насолода, насолода і життя – це те ж саме. І що Горацій сказав? Насолоди не відкладай. То Сенека розтлумачив. Пам'ятаєте, ми якось це цитували. Життя не відкладай, жити завтра запізно, живи сьогодні. Силу цього слова, каже Сковорода, не розкусивши, люди в усіх віках і народах знеславили Епікура за насолоду і вважали його самого пастухом свинячого стада, а кожного із друзів його величали свиня зі стаду Епікура. Та коли життя від сердечних веселощів, а веселощі від насолоди, то від чого залежить насолода і що насолоджує серце? Пояснює боговидець Платон, немає солодшого за істину. А ми можемо сказати, що лише в істині живе справжня насолода, і що лише вона животворить серце наше, яке володіє тілом, і не помилився якийсь мудрець, поклавши як різницю між ученим і невченим, межу мертвого і живого.
Ой, Григорій Сковорода вічно актуальний. От послухайте, що філософ писав про забобони. Причому я рекомендую тлумачити цей термін у значно ширшому розумінні. Забобони взагалі, а не лише в контексті релігійних забобонів. Тобто, коли людина настільки вкорінюється у хибні ідеї, що готова зневажати і ненавидіти інакодумців, коли людина прагне одного – нав'язати свою хибну ідею всьому світові. І знаходить у цьому нав'язуванні добро, Бога. Ось що пише Сковорода у трактаті «Ікона Алківіадська». Із забобонів зродилися нісенітниці, секти, суперечки, ворожнечі міжусобні й дивні, ручні й словесні війни, дитячі жахи тощо. Немає більш жовчного й твердішого марновірства, і немає нічого більш нахабного, як шаленство, розпалене сліпим, але ревним жаром глупого повір'я, тоді, коли ця єхидна, воліючи безглузду і недостатню брехню, ніж милість і любов, забувши почуття людинолюбства, жене свого брата, дихаючи вбивством, і цим сподівається услужити Богові. Ох, як же це актуально! І ось ще про забобони. Сковорода, ой, я вже уявляю, як можуть руйнуватись від цих рядків типові стереотипи про християнство, звинувачує саму матінку Біблію у поширенні забобонів у світі. Точніше, не саму Біблію, а тих, хто її читає і тлумачить на свій забобонний лад. Сковорода, він дуже майстерний у роз'ясненні цієї споконвічної проблеми. По суті, філософ розповідає про примітивну релігійність, яка живиться дурістю і недалекістю деяких людей, що зовсім не засвоївши біблійної суті, тобто сенсу книги книг, тлумачать її на рівні дошкільника, який читає твори Альберта Ейнштейна та Нільса Бора. Ось цей неперевершений уривок з ікони Алківіадської. Смакуйте. Кажуть марновіру, пише Сковорода. Послухай, друже, не може цього і трапитись проти природи, тут щось приховується. Та він за всієї сили з жовчу кричить, що справді літали коні Іллі. Буцім при Єлисеї плавало залізо, розділялись води, повертався Йордан, за Ісуса Навина зачепилося сонце, а за Адама змії мали людську мову. Тобто Сковорода перелічує ті чудеса, про які описуються у Біблії. Іначе є одержима людина, яка доказує, що вони реально були, що це не метафори, а якась реальність.
Сковорода пише: ось, начебто скоро кінець світу. Бог знає, можливо, наступного 1777 року <laughs> впадуть на землю зірки. Що? Чи неможливо, щоб Лот був п'яний от щойно вичавленого соку? Хай він у нас не хмільний, а від Бога все можливе. Ні, ну чудово ж, правда? Чудові рядки. От уявіть собі, що хтось прочитав вірш Вільяма Шекспіра і цілком серйозно спробував витлумачити його буквально по кожному слову. Що воно означає, те й і означає. Про те й пише Сковорода, про безглуздя, яким займаються малоумні, що Біблію необхідно читати з розумом, зі знанням предмета, вдумливо, з повагою. Ну от, чи став би хтось вивчати архітектурні плани, нічого при тому не тямлячи в архітектурі та будівництві, а потім намагатися побудувати за цим планом палац. І що б тоді вийшло у такої людини? Але давайте краще повернемось до Сковороди. Упившись цими дріжджами, марновір бенкетує і козлоголосить, яке гарне слово, козлоголосить, проголошуючи ворогами, єретиками всіх, хто з ним не погоджується. Неймовірно актуально. Краще не читати і не чути, ніж читати без очей, а без вух слухати і навчатися марноти. Це дитяче мудрування, яке викриває нахабність і непостійність блаженної натури, наче вона колись і десь робила те, чого тепер ніде не хибить і надалі не робитиме. І що ж це означає? А те, що безглуздо думати, ніби за часів старозавітних, чи христових, чи апостолових була якась інша фізика, інші порядки в природі, інший світ. Ні. Тут Сковорода говорить в унісон із багатьма містиками. Світ сьогоднішній – це світ вічний. І як воно є зараз, так воно було і в минулому. З чого нам вважати, що 2000 років тому час був одним, а тепер все інакше? Безглуздість. Як і у минулому люди знаходили Бога, так вони знаходять його і тепер. І немає більш ідіотського тлумачення біблійних чудес, аніж тлумачення буквальне, з апеляцією до того, що ось тоді, мовляв, у минулому все було можливо. Тоді люди були кращими, а Бог ближчим. Дурня. Реальність тут і зараз є справжньою реальністю, і в ній тут і зараз ми єдино здатні знаходити істину. Знову ж таки повторюю, саме тому Сковорода актуальний.
Як відомо, Сковорода був свідомим містиком, філософом та письменником-поетом. Тому доволі логічно, що цей подкаст «Сковорода тут і зараз» виходить на онлайн медіа «Свідомі» для свідомих слухачів. А зараз ми зруйнуємо один з найрозповсюджених міфів про Григорія Сковороду, точніше про його слова. І я сам так вважав до того часу, як почав його вивчати. Завжди вважав, власне, що знаменита цитата Григорія Сковороди, яку ми повторювали мільйон раз у нашому подкасті, «Подяка блаженній натурі за те, що потрібне, зробила не важким, а важке непотрібним». От я думав, що, власне, це пряма цитата філософа. Але в трактаті «Ікона Алківіадська» Сковорода каже, що ці слова належать Епікуру. Отакої. І тут ці нахабні язичники. І ось ще остання цитата з ікони Алківіадської, наче це взяли з Дао Де Цзин або Чжуан-цзи. Це чистої води даоський трактат. Але ні, Сковорода. Маленька іскра руйнує міські мури. Із малесенького зерняти виходить велика яблуня. Легеньким шумом повітря є випущене з уст слово, але воно часто або смертельно ранить, або приносить щастя й оживляє душу. Малий птах півень лякає лева, а миша слона. Невидима пружина в годиннику рухає весь його механізм. Непомітна у циркулі точка є джерелом усіх фігур і машин. 10-фунтова машинка підіймає 100-пудову вагу. Солом'яне перевесло розбиває кремінь. Нікчемний папірець громадських законів тримає у спокої суспільство. Батьківська старість володіє сильними рабами й буйними синами. І, звичайно, це принцип слабкості, принцип недіяння, так як це описано в Дао Де Цзин та Чжуан-цзи. Саме про це пише Сковорода. І наступний трактат – книжечка про читання Святого Письма, названа «Дружина Лотова». Це черговий філософсько-богословський трактат Сковороди, написаний у 1780 році. Але, як стверджує в одному листі сам український філософ, редагований ним протягом 7, а то й більше наступних років.
Тема цього твору – користь і шкода від читання Святого Письма. Так, ви скажете, ну, з користю все зрозуміло, тим більше, що я промивав вам мізки більше, ніж 10 епізодів подкасту. А от яка шкода може бути від читання завітів? Ну, тут все просто. Користь від читання Біблії виникає тоді, коли читач, безумовно, людина благородна, вчена, але й духовна, одержима самопізнанням, проникає в суть біблійних текстів, у їхнє сакральне нутро. Тобто, коли вичитує з Біблії Божі мудрості, Соломонові притчі, вчення Христа і все в такому дусі, застосовуючи, звичайно, знання на практиці. Сказано, наприклад, у Новому Завіті, що Царство Небесне укладене всередині нас. Ось читач з Біблії і починає його шукати у собі. Сказано полюбити ближнього, і він любить, любить і цим наближається до досконалості, до богопізнання, до своєї природи. У цьому сенсі Сковорода сприймає Біблію як практичну методичку, в якій покроково розписано, як і що робити для порятунку своєї душі. Однак сказано це для людей, які знають і розуміють. І от тут ви знову запитаєте, а чому так? Чому б не написати відкрито, простою мовою, щоб жодних запитань не залишилось? Ну, навіть і тут відповідь проста. Справа в тому, що сказати про істину простими і зрозумілими словами не завжди вдається. Істина більше за всілякі слова. Вона часто знаходиться поза раціональним, поза логікою. З цієї причини Христос волів висловлюватися притчами, бо у притчах сіль. Але все ж таки, що ж там про шкоду? По-перше, шкода може бути через те, що ми неправильно тлумачимо Біблію. Як усі ми добре знаємо, світ є таким, яким ми його сприймаємо. Якщо Біблія для нас – це книга мало зрозуміло, або нам не вистачає деяких знань для її розуміння, або ми не здатні побачити її сакральне нутро, тоді за Сковородою ми собі тільки гірше зробимо від читання Біблії. По суті, ми Біблію не зрозуміємо, ми пройдемо повз Біблію. Ну і по-друге, Біблія, як і будь-які інші священні тексти, буде нам шкідливою, якщо ми почнемо надто багато її читати. Мається на увазі реально занадто багато. Тобто замість того, щоб читати і розуміти, просто читати, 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 поки не луснемо.
Наприкінці дружини Лотової є кілька слів, які пояснюють думку про шкоду при неправильному вживанні Біблії. От слухайте, навіщо нам родовід історичний, яка користь? Навіщо місце знаходження тлінного раю? Яку душі нашій користь принесе форма і міра ковчегова? Навіщо плотське зцілення? Навіщо воскресіння тлінне, що знову в тлінь обертається, щоб ми знову працювали для ницої плоті і пристрастей? Гей! Лиш дух для нас смачний і корисний, очищуючи, зцілюючи, проникаючи в найпотаємніші починання душі нашої і мир нам народжуючи. От шукати цей дух у Біблії, знаходити його за шарами біблійного тексту – це і є за Сковородою отримувати користь від Біблії. Ну а назва сковородівської книги, в якій фігурує дружина біблійного персонажа Лота, яка, зневажаючи на божественну заборону, обернулася подивитися на палаюче місто і через це стала соляним стовпом, використовується Сковородою у якості метафори невиконання заповіданого. І останнє, розділи дружини Лотової називаються прикметами. Давайте вивчати ці прикмети. Перша прикмета дружини Лотової, вона називається про наставника, тобто про християнських вчителів, яких заради очищення душі і зміцнення розуму слід читати християнам. Ось кілька таких авторів від Сковороди. Посланцем від поради Божої є той, хто схиляє до повчання, ще більше до віри, без якої і чеснота не чеснота. Такими є Василій Великий, Йоанн Златоуст, Григорій Назіанзин, Амвросій, Єронім, Августин, Папа Григорій Великий і подібні до них. Оці саме й могли з Павлом сказати: ми ж розум Христа маємо. Далі Сковорода пише: богослов'я вчить або зцілює найпотаємніші в душі починання, поради й думки. Наставники викорінюють погані думки, а на те місце насівають Слово Боже, насінання всіх добрих справ, про які можна сказати, почав Ісус творити і навчати. Ось навіщо потрібні священники і монахи. І ще, лиш любов, пише Сковорода, робить справжньою ангельську мову. І тут немає що пояснювати.
У другій прикметі дружини Лотової Сковорода розповідає про симпатію або співчуття між читцем і наставником. Тобто про те, що читачеві християнської літератури слід вибирати автора з багатьох, того, що буде йому до душі, а не читати все гуртом. Всі духовні вчителі хороші, але корисними для читача виявляються лише ті, що з ним схожі, близькі йому і зрозумілі. От наскільки глибоко копає Сковорода. Ось, початком усього і смаком усього є любов. Пише, усього є любов.